У минулому році обличчя міста змінилось. На Майдані Незалежності замість велетенської стоянки автівок з'явився фонтан та нова сцена. Дороги виклали бруківкою. Зелені зони, лавки та ліхтарі теж додали затишку. Це перша частина реконструкції центру. Другу реалізують цього року.
У нас на сьогоднішній день потрачено 12 мільйонів 456 тисяч. Це починаючи все, що ми зробили. Ми роботи розпочали 5 березня 2014 року і закінчили їх 30 грудня. В канун Нового року ми ще докладали, доробляли. Зараз у нас залишилося 2 мільйони 800, щоб дозавершити, встановити світильники, запустити два фонтани в центрі міста Хуста. Ми завершуємо і порядка 8,5 мільйона, ну це цифра на грудень місяць була, друга частина.
У міській раді кажуть, наразі центр вже готовий відсотків на 60-70. Решту запланованого почнуть втілювати в життя з настанням весни.
Зараз з потеплінням планується продовжити реконструкцію від цієї частини, від Електрону і аж до перехрестя. Частина до Корятовича буде пішохідна зона, так як і вся ця центральна частина, а від Корятовича вже буде транспортна частина, але також проведена реконструкція і вимощена дорога бруківкою.
Тож в центрі продовжать брукувати дороги, по-новому озеленювати та освітлювати вулиці. Незабаром обіцяють запустити й обидва фонтани – великий на Майдані та менший поблизу кінотеатру напроти універмагу. А ще позаду нової сцени збудують дитячий ігровий майданчик, неподалік громадську вбиральню. За попередніми розрахунками, гроші в міській казні є. Саме від продажу універмагу необхідна сума торік з'явилась на рахунках міської ради. Єдине, що лякає – нестабільність гривні, каже міський голова.
Можливо, що допоможе нам трошки облдержадміністрація, обласна рада, можливо, трошки у нас допоможуть нам депутати Верховної Ради по розподілу субвенцій з державного бюджету. Я надіюся дуже на це. І я думаю, що темпи, які ми започаткували у 2014 році, нам не простять хустяни, якщо ми зменшимо. Ми їх будемо тримати по всій можливості, такі, як були.
До слова, в ході реконструкції виникло питання ремонту ще однієї споруди, яка наразі має не найкращий вигляд. Мова про монумент слави. Наразі шукають рішення проблеми, продовжать громадські обговорення на цю тему.
Є різні пропозиції. Є різні пропозиції. Є пропозиції створення монументу примирення, де увіковічнити прізвища не тільки радянських солдатів, а і інших борців і за незалежність України, і хустян, які боролися з фашизмом, а не приймали такої безпосередньої участі, скажімо, у процесі визволення.
Монумент або відремонтують, або залишать його вже у звичному вигляді, або реконструюють чи зменшать в об'ємі. Це вже вирішуватиме Хустська громада. Про демонтаж пам'ятного знаку мова не йде, хоча минулого року пропозиції такі і були.
Кожна нація має пам'ятати своє минуле. І Яке б воно не було, але воно було. І ці люди загинули за визволення міста, ну і поховані там. Тобто мова взагалі його демонтувати, ну демонтувати можливо, його трошки змінити.
Монумент наразі на балансі району, а не міста, тому ремонту передуватиме передача його місту. Хустяни роботами задоволені, тільки б люди зуміли цю красу зберегти.
Чесно кажучи, дуже задоволена, гарно. Лише, знаєте, якби ще люди тримали порядок, то було би супер. Я би хотіла, щоб кожен задумався і дивився біля себе, щоб було дійсно гарно.